Мене звати Поліна, мені десять років, я написала твір на тему «Я директор школи на один день».
Привіт, мене звати Пелагея, і я написала твір на тему «Я вмію керувати снами».
Мене звати Вероніка, мені дванадцять років, та я написала твір на тему «У моїй шафі є портал в інший світ».
Мене звати Єва, мені десять років. Я написала про Білобога розповідь про мандрівку з батьками.
Мене звати Діма. Я написав твір про Білобога, який називається «Перший політ на літаку».
Мене звати Богдана, мені дванадцять років, і я написала твір на тему «Виживання на безлюдному острові».
Мене звати Панчук Віра, я навчаюся в сьомому А класі. Моя тема – розповідь про сон, який здійснився.
Я отут сиджу і мрію, нібито подорожую у ваших історіях. Хочу побажати кожному з вас продовжувати писати і фантазувати, а також читати, з тим, щоб в житті, можливо, кожен з вас стане письменником. А якщо навіть не станете письменниками, то в будь-якому випадку вам це допоможе. Те, що ви робите, оскільки це розвиток фантазії, а фантазія – це все. Вона вам допоможе у будь-якій професії, яку би ви не обрали. Дуже дякуємо. Вітаю, дорогі автори України! Сьогодні я завітав до школи двісті тридцять п'ять імені В'ячеслава Чорновола. І ми маємо нагоду почути твори наших молодих авторів, які є, е, співавторами роману-печворку «Врятувати Білобога». Тож, дорогі колеги, з кого ми сьогодні почнемо? Будь ласка.
Мене звати Поліна, мені десять років, і я написала твір на тему «Я директор школи на один день».
Будь ласка.
Все почалось з того, як я прокинулась від голосу білого дідуся, швидко підвелась з ліжка, бажаючи розповісти все, що накопичилось в моїй голові. Він всміхнувся до мене, як завжди, тепло і привітно. «Привіт», – сказав він тихо. І лише зараз я побачила, що ми знаходимося в дуже темній кімнаті, без вікон, без ламп, без жодного натяку на яскраві кольори. То була тюремна камера. А що сталося? Де ми? А, заспокойся, перебив він мене. Все добре. Як ти вже зрозуміла, ми в тюремній камері, закінчила я його думку. Так, сказав він, але давай не про це. Що в тебе нового? Я хочу стати директором школи та мрію стільки всього змінити. Це чудова думка. Як вже помітила, ми в камері Чорнобога, і він саме збирається одягнути чорно-білу корову. Але ж ненавидить голоси дітей та їх історії. Отже, ти зможеш не тільки розповісти мені гарну історію, а й надокучити моєму брату. А, відкрила я рота. Добре, отож, якби я хоч на один день стала директором, то одразу запросила б на роботу відомих українських зірок Клавдію Петрівну, Артема Пивоварова, Дзідзю, Олександра Пономарьова, Вірку Сердючку та інших.
Перерви будуть по двадцять хвилин, а уроки по тридцять. Також з'явиться новий урок – виготовлення поробок для друзів. А коли не буде якогось заняття або вчитель запізнюватиметься, то мої улюблениці зможуть піти в секретне місце в моєму кабінеті. Там буде усіляка смачна їжа – піца, бургери, картопля фрі та солодкі напої. Також кінотеатр, ігрова кімната та батут. І це все абсолютно безкоштовно. Вхід до цієї кімнати буде під однією з дошок в кабінеті. Ще в просторі, звісно, будуть книжки та телевізор з ігровою приставкою. Зізнаюся, що я і сама буду сидіти в секретній кімнаті, коли матиму вільний час. Також я дуже хочу, щоб у спортивного залу було за три поверхи, а у самої школи п'ять. На першому великий тренажерний зал для учнів шостих-одинадцятих класів. І у дворі будуть тренажери. Другий поверх – канати, гірки, гойдалки, різні спортивні іграшки, великі гімнастичні м'ячі, кільця, скакалки, килимки, татами, конуси та фішки. Це поверх для перших п'ятих класів. Ви запитаєте, а для чого третій поверх? Роздягальні! Звісно, окремо для хлопців та дівчат. Отже, як ви вже знаєте, у самої школи буде п'ять поверхів. На першому розташовується вхід, їдальня, вбиральні та десять кабінетів. На другому пункт незламності, двадцять кабінетів та бібліотека. На третьому вхід до спортивної зали та двадцять п'ять кабінетів. На четвертому поверсі лише десять кабінетів, а от п'ятий поверх найменший, там буде лише мій кабінет. О, забула сказати! На кожному поверсі буде по чотири вбиральні для хлопців та для дівчат. Але і на цьому не все. Ще я збираюсь зробити в школі а закричав Чорнобог так голосно, що аж стіни палацу затрусились.
На мій погляд, це в тебе така гумористична історія, так?
Так.
Така смішна, кумедна і класна. Піднімає настрій. Дуже дякую тобі. Хто у нас наступний?
Я хочу.
Так, будь ласка.
Я написала твір на тему виживання на безлюдному острові.
Будь ласка.
Якось у маленькому королівстві був звичайний день. Всі, як зазвичай, працювали, діти навчалися у школах та садочках, поки не настали темні часи. Несподівано всі заснули, і малі, і дорослі сплять міцним і страшним сном, крім одного хлопчика, був він дуже балакучим. Він нічого не розумів, коли всі серед робочого дня впали в сон, аж поки не почав згадувати останні плітки, що там, десь у сусідньому королівстві, Чорнобог почав панувати, одягнувши на себе корону Білобога, який панував усюди. Свят думав, що йому робити, та вирішив йти до палацу, де був трон володаря.
Прийшовши туди, він побачив, що було напрочуд моторошно. Повна тиша, хоч були й лише якісь дивні скавчання. Крокуючи палацом, хлопець наткнувся на дивне створіння, яке було подібне до гобліна. Наважившись, він заговорив з ним. «Вітаю! Не підкажете, як пройти до правителя?» «Доброї ночі. Він не в гуморі зараз. Та як ви ще не поринули у сон?» «Не знаю», – холодно відказав Свят. «То як я можу до нього потрапити?» «Бачу, сперечатися з вами сенсу немає. Прямо по коридору, другі двері зліва». «Дякую», – чемно відказав той, ідучи до правителя. Поки чоловік йшов та й думав, що робити там, коли він побачить Чорнобога замість свого правителя, і ось настав цей момент, коли Свят стоїть під величезною темною брамою. Двері різко прочинилися, а там наче сам чорт живе. Все чорне-чорнісіньке, і у центрі величезної кімнати трон, а у ньому сидить той, на кого страшно й глянути. Сам Чорнобог дивився на нього. «Я на тебе чекав», – противним голосом промовив він. Святослав з переляку нічого не сказав, наче занімів. «Добрий день», – ледве вимовивши, сказав хлопець. «Що ти хочеш? Корону братові вернути? Не все так просто. Якщо звичайне життя хочеш мати, на безлюдний острів маєш відправитися. Там Білобог, на горі вершини. Приведеш його сюди, тоді я корону віддам. То що, згоден?» Свят стояв у ступорі, але виходу у нього не було, тому він згодився. А де ж той острів знаходиться? Як туди дістатися? Мій слуга Рон відвезе тебе туди. Але чому я? Сам і дізнаєшся. Часу Святослава на збори було мало. З собою він узяв лише кілька пар одягу, консервовану їжу, казанок, невеликий запас води та плед. І ось хлопець розуміє, що починається його виживання на острові. Прийшовши до замку, там було так само тихо, його чекав Рон прислуга. «Доброї ночі. У вас є валізи?» Сьогодні він був напрочуд привітним, що здавалося дивним. «Ні, лише один наплічник». «Добре, тоді рушаємо». Сівши в карету, вони полетіли над полями, морями, степами на безлюдний острів у пошуках Білобога. Свят не втрачав нагоди милуватися природою. Аж ось він подумав, як має вертатися, але тоді вони вже майже прилетіли. «Пане Роне, а як я маю летіти назад?» «О, про це потурбується пан Білобог. Я ж, надіюсь, ви взяли з собою запаси води та їжі?» «Так, трохи узяв. А де ж та гора?» «Хех, ось вона прямо перед вами». Поглянувши вгору, Свят побачив величезну гору, вершечок якої був ледь видно за хмар. Він не встиг і відвернутися, як слуги не було. Хлопець зібрався та вирушив до гори. Дорога буде не коротка та не легка. Почавши свій шлях, Святослав розглядав острів. Екзотична рослинність його вражала. Тварин він не бачив, але був насторожі, бо це його хвилювало найбільше на той момент. Ідучи, він сам говорив з собою услух. До гори дорога буде довгенька, але шлях, на перший погляд, не має заростів чи інших перешкод. Тільки одне Свята бентежило найбільше, що половини стежки у тумані Е, Але у нього не було вибору, як йти до Білобога. Ідучи, він думав, чого саме його обрали. А тоді почав згадувати легенди про цих братів, і начебто Чорнобог боявся дитячих голосів, коли хтось безперестанку говорив, оце заважало йому усипляти людей, поки Свят думав, вже почало темніти. Та тут йому стало моторошно. Ніч на дворі, нікого й нічого, лише дикі незрозумілі джунглі. Дерева незвичних кольорів, кущі листя мали форму зірок, та пісок якийсь часом у темряві починав світитися різними кольорами.
Дуже дякуємо тобі. Хто у нас наступний?
Давайте я. Мій твір називається «Перший політ на літаку». Один хлопчик на ім'я Діма не міг лягти спати, бо саме в цей час закінчив робити домашню роботу по шкільним предметам. Він зробив всі свої справи і ліг в ліжко, щоб заснути, бо чари Чорнобога все ж таки почали діяти на нього. Діма почав засинати, і до нього з'явився дух Білобога. «Привіт, Діма, у нас є одна справа», – сказав дух. «О, привіт, Білобог, мені про тебе розповідала вчительця на уроці», – сказав хлопчик. «Діма, ти повинен говорити, розповідати мені, що в школі в тебе, тому що Чорнобог захватив світ. Як тільки остання людина засне, доки ти не спатимеш, доти він не вдягне корону. А я буду намагатися звільнитися», – попросив дух Білобога. «Добре, Білобог», – сказав Діма. Хлопчик почав розповідати все, що з ним відбувалося за його хвилювання, що траплялось цікавого. Почав він своєї розповіді з того, як йому наснився його перший політ на літаку. Я і Білобог були удома і думали, що нам робити. Я запропонував полетіти до іншої країни, але не знали до якої. Ти запропонував полетіти до Франції. Хотіли побачити Ейфелеву вежу. Ми дуже захопилися цією ідеєю. Разом почали шукати квитки на літак. Шукали дуже довго, але все ж таки знайшли та замовили. Нам треба було почекати п'ять днів. Ці п'ять днів минули дуже довго, як вічність. Ми почали збиратися на літак. У нас було дві валізи і один рюкзак. Довго чекали на таксі, бо було дуже багато замовлень, і коли вже залишилося одна година до посадки на літак, приїхало таксі. Ми дуже поспішали, але все ж таки приїхали до аеропорту майже вчасно. Нарешті ми злетіли, і стюардеси почали пропонувати їжу, напої. Що відбувається в цей момент у замку? Чорнобог почув слова хлопчика, і у нього від цього почали боліти голова. Але він на біль не звернув увагу. Він чекав, коли ж йому принесуть заповітну корону світу. І Чорнобог не зміг її вдягти, бо голос Діми йому заважав. Він наказав своїм слугам знайти хлопчика. Ми вже прилетіли до Парижу, знайшли готель. З вікна номера готелю відкривався прекрасний краєвид. Було дуже гарно видно Ейфелеву вежу.
Наступний день ми з гарним настроєм пішли по круасани, смачну каву, і з захопленням розповідав Діма, що ж в цей час відбувається у королівстві. Чорнобог вже не міг чути голос Діми, не міг більше терпіти. Він наказав ще швидше шукати хлопчика. Слуги намагалися знайти його, але все було марно.
Молодчинка. Я хочу сказати, що до нас хоче ще долучитися дівчинка Віра, це молода авторка зі своєю історією. І я хочу їй уступити місце. Будь ласка.
Мене звати Вероніка, мені дванадцять років, та я написала твір на тему «У моїй шафі є портал в інший світ». Все змінилося, коли я відкрила дверцята шафи. Цілий світ перед моїми очима. Декілька днів я розмірковувала про це явище, проте мовчала. В п'ятницю все змінилося. Повертаючись втомленою додому, вирішила відпочити. Але це лише коротка та крихка мить. Врешті-решт прокинулася від присутності чогось таємного в моїй кімнаті. Це був Білобог, силует, який накрив мене тремтячою темрявою. Він стояв біля шафи, дивлячись на мене. Ми дивилися один на одного, але це мене не злякало. Я не встигла отямитися, як він заговорив. «Чи довго в тебе цей портал?» Насупивши брови, запитав несамовитий дух. «Так, майже два тижні», – відповіла я, проте до нього підійти не зважилась. «Чи можеш провести мене туди?» – запитав чолов'яга у білій мантії. І тут мене осяяло. Я зрозуміла, що розмовляю з духом, який кличе мене у портал. Я не розуміла, що робити. «Хіба тобі не цікаво, що всередині?» – знову палко запитав він. Хоч я розуміла, що це небезпечно, але відчуття зацікавленості перемогло. Підійшла до шафи, де вже виднілися фантастичні звірі. Тут почалася моя історія. Неймовірна мить, коли вперше для тебе відкрила новий цей казковий світ. Я побачила там простір, який був набагато більший, ніж зовні. Навколо були яблуневі дерева, а під ногами був м'який килим трави. Проте наші пригоди лише починалися. Але мене не покидала думка, чому духа зацікавив цей світ. Тому, незважаючи на страх, я вирішила його запитати про портал. «Пане Білобоже, а навіщо вам цей портал? Що вас зацікавило у ньому?» «Розумієш, мій брат Чорнобог хоче стати богом дня і ночі, тому він забрав мої сили та ув'язнив. Чим вам я можу допомогти?» – стурботливо запитала. «Все просто, він боїться голоси дітей, а мій дух шукає особливих дітей, як ти», – з усмішкою відповів володар таємного світу. Мої думки заполонили мою душу. Чому саме я? Білобог, мабуть, має незвичайну силу думки. Ти особлива, бо маєш світле та добре серце, продовжив мовити. Дякую тобі. А як цей світ у моїй шафі? – запитала я. Портал – мій витвір, за допомогою якого я зміг зустріти тебе. Ми побачили чарівну річку, що відзеркалювала хмарки, а на горизонті був човен, на який ми сіли. Ми пливли з неймовірними краєвидами навколо нас. Після того, як ми пришвартувалися до берега, підійшло декілька осіб, які дивилися на нас, як на щось інопланетне, хоча ця думка була взаємна.
Дякуємо тобі. Я аж замислився, стояв тут, слухав уважно.
Так, хто у нас наступний?
Можна, можна я? Їдемо у мандрівку до Києва, промовила Іруся до своєї подружки. Пролунав дзвінок, що означає початок уроку. Після школи натхненні дівчата розійшлись по домівках. Мамо, коли ми вже поїдемо? Запитала схвильоване дівча. Завтра, лягай спати. Мати лагідно промовила ніжні слова, гортаючи книжку казок. Добре, а ти мені можеш ще прочитати казку? Запитала маля. Звісно, лягай. У Києві були два брати – Білобог та Чорнобог. Перший був дуже добрим та допомагав людям. У нього була важлива місія – оберігати сонце. Натомість Чорнобог був злим духом. Він хотів, щоб темрява захопила весь світ. Тому між ними почалася війна. О, ти вже заснула? Промовила тихенько матуся. На наступний день мале дівча почало мандрувати міні-світом. Все ідеально було, доки поки вони не приїхали до міста. Ірині було страшно, тому що почала згадувати казку, яку їй розповідала матуся. Дівча прокидається від солодкої пісні матері, збирання валізи, а навколо світло. Що, це було сон? Питання в її душі. Хоча...
Хоча три крапочки, так? Так.
Да.
Супер, дякуємо. Добре, так, слухаємо далі.
Я написала твір на тему «Я вмію керувати снами». Маша з дитинства мала дивний дар. Їй снилися яскраві майже реальні сни, у яких вона могла робити усе, що забажає – літати над містом, створювати цілі світи. Вона вважає це просто особливістю, поки одного разу не зрозуміла, що її сни впливають на реальність. Одного вечора їй наснилося щось незвичайне, де вона побачила дві постаті. Перша сяяла білим світом, від неї йшла ніжність і спокій. Це був Білобог, а друга фігура потопала в тіні – Чорнобог. Машо, заговорив Білобог, ти володарка снів, бо у тебе є дар творити реальність. Звісно, ти можеш тримати рівновагу або ж підкоритися хаосу, промовив Чорнобог. Чи ти готова до змін? Дівчина відчула, як реальність навколо змінюється. Вона змахнула рукою, перед нею з'явився чарівний сад. Один рух, і він розсипався у попіл. У кожному є світло, продовжив Білобог, ти повинна навчатися керувати своїми снами, а не дозволяти їм керувати тобою. Якщо ти обереш мене, сказав Чорнобог, ти зможеш змінювати не лише сни, а й реальність. Маша відчула, як серце б'ється частіше. Сила, про яку говорили Білобог і Чорнобог, уже жила в ній. Але що це? Якщо я володарка снів, то як мені навчитися керувати цим? Запитала вона. Білобог подивився на неї та промовив: спочатку ти маєш зрозуміти, що сон і реальність – це дві сторони одного дзеркала. Що ти змінюєш у вісні, може змінити світ. Але не кожен може впоратися з такою силою, а дехто і намагався, додав Чорнобог.
Маша відчула, як простір навколо змінюється, і навколо виросли високі дерева, повні дивовижних білих квітів. Але варто було їй засумніватися, і пелюстки обсипались. Ти мусиш навчитися контролювати свої думки, сказав Білобог. Або принаймні не боятися їх, шепнув Чорнобог. Маша глибоко вдихнула, вона не знала, куди заведе її цей шлях, але відчувала, це тільки початок.
Дякуємо тобі. Так, ну що, хто у нас наступний?
Я.
Так, будь ласка.
Мене звати Віра. Людям приснилось те, що Білобога викрали в темну яму, де він зовсім один. Всі прокидались та почали йти на гору до Білобога, перевірити, чи він є. Люди дійшли до гори, але Білобога немає. Вже майже почався ранок, вони повернулися придумати план, як знайти Білобога. Так і просиділи до вечора та лягли спати. Ніч така холодна, місяць повний, та зовсім трішки на дахах було сніг. Злегка помітний місячний промінь через вікно. Дівчинка наче прокинулася уві сні та ходить по кімнаті, наче вдивлялася в неї. І раптом Білобог, сидячи на ліжку в світлій кімнаті білого кольору, трішки нервував та сказав, наче що хоче більше сказати, але промовчав. І нарешті він злегка промовив, що з ним все буде добре, та хай дорослі згадають історію нашого міста, нашу першу річку. Підійшов до дитини і сказав: «Спи, моє дитя, спи, спи». Та закрив очі їй. Та наче біле сяйво у всій кімнаті. День третій. Дівчинка прокинулась, протерла очі та зрозуміла, що це був лише сон, але віщий. Та побігла до батьків говорити про цей сон. Дівчинка: «Мама, тато, мені приснився Білобог, то сказав згадати історію міста, першу річку. Тоді ми його знайдемо. Тато, доню, ти впевнена?» Дівчинка: «Так, звісно, тато. Потрібно сусідам розповісти». Через півгодини вже всі люди з білого міста читали книги та обговорювали існування та зрозуміли, що шукати треба біля річки. Пройшло півгодини подорожі до річки між містами. Дівчинка: «Так, це місце з мого сновидіння, так, це воно». Тато дівчинки: «Справді?» Дівчинка: «Так, нам туди». Люди йшли до річки, там був люк, схожий на яму, і на ньому листя й замок, і надпис «Ключ там, де була перша ялинка». Та змогли знайти Білобога.
Дякуємо тобі. Я отут сиджу і мрію. Нібито подорожую у ваших історіях. Всі дуже чудові, всі дуже класні. Ви розкриваєтеся у своїх історіях. Бачу, що трошки, мабуть, втомилися, але нічого, воно того варте. Я вам дуже хочу побажати кожному з вас продовжувати працювати, продовжувати писати і фантазувати, а також читати з тим, щоб в житті, можливо, кожен з вас стане письменником. А якщо навіть не станете письменниками, то в будь-якому випадку вам це допоможе. Те, що ви робите, оскільки це розвиток фантазії, а фантазія – це все. Вона вам допоможе у будь-якій професії, яку би ви не обрали. Дуже дякуємо.